Вітаю, друзі! Сьогоднішній день ми присвятимо подяці за те, що маємо тут і зараз. Життя складається з миттєвостей, і кожна з них є унікальною. Часто ми поспішаємо, щось плануємо або озираємося назад. Але справжнє щастя завжди знаходиться в теперішньому моменті. Сьогодні, коли п'єте свою ранкову каву чи чай, зупиніться на мить. Відчуйте аромат напою, тепло чашки у ваших руках, смак кожного ковтка. Нехай ця проста дія стане для вас символом усвідомленості і подяки за теперішній момент. А зараз повторюйте за мною подумки чи вголос. Я вдячна за цей момент, за спокій і радість, які він приносить. Кожна мить мого життя цінна і наповнена сенсом. Я присутня тут і зараз, насолоджуючись простими радощами. Моє серце наповнене вдячністю за все, що є у моєму житті. Я знаходжу гармонію і спокій у теперішньому моменті. Усвідомленість ще глибше відкриває мені розуміння життя і себе.
Я вірю, що кожен момент має свою красу і унікальність. Завершуючи медитацію, нагадайте собі, що теперішній момент – це єдине, що справді належить вам. Дозвольте собі насолоджуватися ним, навіть якщо це коротка мить тиші чи просте задоволення від чогось буденного. Бажаю вам дня, наповненого усвідомленістю і вдячністю. Нехай кожна мить сьогодні приносить вам спокій, радість і відчуття гармонії. Пам'ятайте, життя прекрасне саме тут і зараз. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, долучившись до спонсорів каналу, ви не лише підтримаєте його розвиток, а й отримаєте можливість раніше за всіх практикувати всі мої нові медитації. А обравши рівень спонсорства Гуру Світла, ви отримаєте постійний доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Долучайтеся, щоб відкрити шлях до цілісності, гармонії та любові до себе і світу. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!